У гумориста троє, в музиканта четверо, в телеведучого шестеро. Зіркові багатодітні татусі вперше знайомлять телеглядачів зі своїми нащадками. Які богатирі виросли у найсильнішого чоловіка світу? Та хто сів на голову народному депутатові? Світське життя навідалося до багатодітних родин знаменитостей.
До школи кроком руш! Київ, пів на восьму ранку. Актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Юрій Корявченков, він же Юзік, він же багатодітний татусь, вирушає з дітьми на лінійку.
В школу хочется?
Третьокласників Маргариту і Андрія тато веде до школи, а п'ятирічну Маріанну поки в садочок.
Многодетный, ну, оно не ощущается. После того, как второй появляется, третий уже не чувствуется.
На запитання, хто вдома головний, діти відповідають, не замислюючись.
Мама главное, знаете, как э, Марьяша просыпается утром, а мама еще спит. Она сидит и говорит: папа у нас главный, папа у нас главный. Мама проснулась, поворачивается. Доброе утро, Марьяна. Вот, мама проснулась, теперь у нас мама главная.
І хоч мама головна, зате з татом простіше.
Если мама чего-то не разрешает, сразу иду к папе. Ну, папа тоже не разрешает. <laughs> Ну, сын есть сын, а э, дочери, вы же знаете как. Папочка, ну, ну надо. <laughs>
Богатирському роду нема переводу. На подвір'ї біля церкви збирається уся родина найсильнішого чоловіка світу Василя Вірастюка. Хрестити його третього сина.
Дружина хотіла дівчинку і була втішена тим, що коли пішла на перший У З Д, їй сказали, що все-таки дівчинка, не хлопчик, бо ж вона така прийшла довольна. А потім, коли другий раз ми пішли, нам говорять, та у вас тут хлопець, що тут навіть думати немає чого. <laughs> Вона, звісно, розстроїлась, три дня зі мною не розмовляла.
Зовсім крихітний Олександр уже точна копія знаменитого татка.
Крещается раб Божий Александр во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Святого Духа, аминь.
Ни один из детей не похож так на него, как третий. Носик его, брови его, также он морщит лобик. Это все, это вот, я говорю, мини-Вася, как сказала моя мама, он ужасно похож на Васю.
Три сини, три богатирі. Тринадцятирічний Адам і восьмирічний Олег на молодшого братика неабияк чекали.
Я так хотів його, ви не уявляєте.
Він такий хорошенький, за ним треба доглядати, але все одно мені подобається.
Тато може, тато може все, що завгодно. Кремезний татусь Вірастюк за малечою доглядати вміє.
Памперс поміняти для мене абсолютно не проблема. Я навпаки Інні показував перший раз а, як це робиться, вона трошки призабула, а мені після Адама, після Олега практика е, достатня.
Поповнення в родині депутата. Борислав Береза також нещодавно втретє став татом і нарешті тримає на руках омріяну донечку.
Ми розуміли, що третя дитина – це, мабуть, остання, тому що ми не молодіємо і дійсно вік вже дає свої знаки.
Суботня прогулянка парком на Троєщині у повному сімейному складі вже стала для народного обранця традицією.
Перша дитина – все стерильно, все дуже важливо, все ретельно. Друга дитина, ну, вже більш-менш так, легше. А третя дитина, якщо собака забрала її соску, то це вже проблема собаки.
Сім – щаслива цифра. Старшому Данилі чотирнадцять, молодшому Іллі сім. І рівно за сім років на світ з'явилася Даша. Чи не магія?
Я ждав сестричку, тому що в мене є вже брат.
Чувство было непонятное, то и радовался, и немного плакать хотелось от радости вот такого. Я люблю детей, и в будущем мне будет намного легче, когда у меня есть брат, сестра.
Каждый из них по-своему знает, как ко мне подойти очень правильно. Ну, маленькие подлизы, на самом деле. Дочку я собираюсь воспитывать. Вот у нас, кстати, здесь первый конфликт с женой. Я говорю, что я буду воспитывать ее в строгости, а она вот утверждает, что она уже села мне на шею. Я пока еще этого не вижу.
Одне свято добре, а два краще. Іудей Борислав та християнка Наталя у мультирелігійній родині дотримуються всіх традицій.
Одинаково отмечается Рождество и Ханука, Пейсах и Пасха. Мы одновременно каждый год отмечаем и Рош Гашана, это еврейский Новый год, и Новый Рик. Дети получают подарки и на один, и на другой праздник.
Дивіться, вчіться, тата їздить. Дивіться, спинка рівна, все, все як положено.
Ой, чий то кінь скаче! Та це ж Олег Скрипка в Мамаєвій Слободі вчить синів верхи їздити. На недешеве задоволення для дітей музикант не шкодує ні грошей, ні часу.
Хлопці займаються регулярно і випередили мене в вправах, вже в галоп переходять спокійно.
По татку й дитятко! У одинадцятирічного Романа та восьмирічного Устима, як і в їхнього знаменитого батька, талантів чимало.
Хлопці ще співають і грають на фортепіано, тому що кожен козак Мамай мусить вміти співати.
Є в музиканта ще й двійко молодших доньок, яких старанно ховають від преси. Та шестирічна Олеся і трирічна Зоряна вже встигли засвітитися на модному подіумі.
З дівчатами взагалі там такі більш сентиментальні стосунки. Вони люблять цілуватися, вони мені пишуть листи кохання. Дівчата, ну такі, тато, я тебе люблю.
Ми поокремо граємось. Вони в свої плюшові іграшки, а ми в Лего.
Ні в чому не може відмовити донькам і цей зірковий татусь.
О, мне очень эти нравятся.
Ух ты, это золотые рыбки. Смотри, какая пучеглазая рыба. Смотри.
Мне вот эти нравятся.
Вон, она много книг читала, ей мозги распирает изнутри.
Чим більше, тим ліпше. Втретє одружений телеведучий Андрій Доманський – справжній багатодітний рекордсмен.
У меня получается сейчас шесть детей вместе с сыном жены от первого брака. И мы недавно с женой говорили и сказали так вот, если что, хватит. Вот хватит, надо, надо подуспокоиться, потому что если будет еще один ребенок, мы точно свихнемся.
Лише три місяці тому шоумен став батьком донечки Віри. Тож про клопоти з немовлятами знає не з чуток.
Знаете, ну вот как будто бы я и не переставал кормить грудью.
У Василини скоро іменини. Андрій Доманський в компанії п'ятирічної Кіри обирає особливий подарунок до дев'ятиріччя доньки Васі, спільної з телеведучою Лідією Таран.
Мама мне не позволяла рыбок, а папа дозволив рыбок на день рождения.
Хоч бачитися з усіма шістьма дітьми виходить не так часто, як би хотілося, телеведучий переконує, його любові вистачає на всіх нащадків.
Когда раков варишь, в соль кидаешь, они... Пересолить нельзя, потому что они возьмут на себя столько соли, сколько нужно. Так и с детьми. Они возьмут столько внимания, сколько им нужно. Тем более сейчас же легче. Это там двадцать лет назад было сложно, без мобильных телефонов, без скайпов и так далее. А сейчас все очень просто в этом смысле. Хочешь общаться, номер набрал и говори.
Сім'я повна чаша! Олег Скрипка на чотирьох дітях готовий вже б спинитися. А от Устим із Романом переконані, ще одне немовлятко не завадить.
Ну, можна було б одного хлопчика.
Не проти подальшого поповнення і в родині гумориста Юзіка.
Мне хочется братика, чтобы Андрей почувствовал, как это с Марьяшей быть. Крики, забирание вещей моих.
Знамениті та зайняті для своїх нащадків зіркові татусі завжди знайдуть час. Змінити памперс, забрати зі школи чи обрати рибку на день народження. Для цих татусів не тяжкий обов'язок, а задоволення у вільний від роботи час. Кремезних, веселих та талановитих українців має бути більше.